А як ви думаєте, є зараз на вулиці вітер чи немає?
Так.
Є. А як ви знаєте?
Холодно.
Ну, холодно, це не може бути безвітряно, але холодно. Як ми знаємо, що вітер зараз є?
Листя.
Листя падає, що ще? Що ще відбувається? Софійка, правильно, гілочки хитаються. Як гілочки хитаються? Ось так хитаються гілочки. Так, а ми зараз з вами перевіримо, в яку сторону дме вітер. Перевіримо? Дивіться, у мене є ось такі смужечки, і якщо їх тако тримати, дивіться, куди вітер дує? В яку сторону?
Туди.
Туди. А хочете ви перевірити?
Так.
Так, давайте. Постав на паузу. Руку вгорі! Руку вгору!
Вітер, вітер, вітерець, полем, полем навпростець, вже кудись так поспішає, листя із дерев зриває. Закружляв гарбузика, розхитав картузика, насінинки всі розкинув вліво, вправо, вправо, вліво. Вітер, вітер, вітерець, лісом, лісом навпростець, ой, куди ж ти поспішаєш, листячко з дерев зриваєш. Закружляв гарбузика, розхитав картузика, насінинки всі розкинув вліво, вправо, вправо, вліво. Насінинки в землю впали, коріннячко випускали, міцно, міцно ухопились і паростки народились. Закружляв гарбузика, розхитав картузика, насінинки всі розкинув вліво, вправо, вправо, вліво. І до сонця потяглись та промінням налились, з неба дощика напились, гарбузинки народились. Ой, які гарбузики, ой, які гарбузики.